Не покладаючи рук, щодня працюють заради перемоги. Благодійний фонд «Чисті серцем» вкотре готує гуманітарну допомогу для прифронтових територій. Зокрема, йдеться про півтори тисячі продуктових наборів. Буквально вчора благодійники формували їх разом із херсонцями, які вимушено проживають в Івано-Франківську.
Ми дякуємо за підтримку теж нашим меценатам, оскільки наші продуктові набори трошки стали різноманітніші. Крім продуктів харчування, основних там різних консервів, макаронних виробів, рису, є також на даному етапі гігієна, тобто зубна паста, мило, зубна щітка. Ось. І е, ми плануємо зараз завантажити у фуру близько тисячі чотириста продуктових наборів. І паралельно ще хочемо теж туди е, надати засоби особистої гігієни, як жіночі, а також дитячі підгузки.
Усі ці продукти харчування та засоби гігієни цього разу, кажуть волонтери, поїдуть до Одеси, а саме для допомоги вимушеним переселенцям та багатодітним сім'ям.
Там у нас є партнери, благодійний фонд, котрий займається багатодітними сім'ями Одеси і Одеської області. І вони так само і опікуються і сім'ями, багатодітними сім'ями переселенців з Херсонської області і з Миколаївської. Ми вже з ними працюємо більше року, з цим фондом, і це вже не перша машина, я не знаю, восьма чи яка там машина вже, їм суто до них іде.
В цілому франківські благодійники відправили нині близько двадцяти тонн гуманітарної допомоги.
Одеса теж зараз дуже перебуває під важкими обстрілами, та і дуже багато пошкоджено різних приміщень. І одне з приміщень пошкоджено це наших партнерів, які з нами співпрацюють протягом цього часу, так, і в їхній офіс прилетіло, то ми зараз теж хочемо їх підтримати, надати продуктові набори для того, щоб вони могли допомагати людям, які ну, які потребують дуже цю допомогу.
Загалом, з часу повномасштабного вторгнення благодійний фонд «Чисті серцем» відправив на Одещину понад тисячу тонн гуманітарного вантажу. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».